Доброго дня! Що ви привезли, Сашик?
Зерно.
А ти мені не можеш нічого сказати, що це зерно возимо, свині ні почом. Що воно це за ситуація? Стьопа, ці свині нас у старці не заведуть?
Ти то перша.
Ага, бачиш, що Стьопа меле. Це називається, що дурне, бо бідне, якщо він таке про жінку говорить. Оце таке і скажу. Але свині зараз така ситуація на ринку, що можуть у злидні завести. Із-за того, що зерно подорожало, в порту зерно, пшеницю приймають по гарній ціні. А ми возимо покамість торішнє, слава Богу, що є. А свині ж то ні по чому. Жива вага зараз на свиней 45 гривень. Так що працюємо далі, звичайно, але трохи ситуація, в кого хто зайнявся свинарством, трохи плачевна.
Ложи та як о, отак.
Диви, який начальник. Із свиньми зараз сильно довго начальником не побудеш. Ой, ще й крекче, ой, Боже. А вони кажуть, підписники, що Стьопа, Стьопа тільки мовчить та сопе. Стьопа, ти ще ж наче ого-го? Чи як? Чи ого-го? А ну, улипочка. Скажи щось моїм підписникам. Що ти думаєш насчет цих свиней?
Пшеницю класти на кукурудзу?
Ході.
Ячмінь.
Ну, чистий.
Стьоп, передай привіт хоч нашим підписникам. Бачиш, який? Як так, то такий грамотний, а так тільки руку піднімає. Добре, всім гарного дня і мирного неба. Ми працюємо далі.